Добрий день, восьмий клас. Ми сьогодні з вами виконуємо роботу за темою дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. На попередніх уроках ми розібралися, що це за з'єднання, і нашою метою є експериментальна перевірка, що в разі послідовного з'єднання двох провідників є співвідношення. Сила струму в кожній точці кола однакова, напруга дорівнює сумі напруг на кожному з частин кола, і загальний опір кола дорівнює сумі тих опорів, які є в колі. Отже, подивіться, будь ласка, на саму роботу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що спочатку нас просять намалювати схему електричного кола, що буде складатися з джерела струму, двох резисторів, ключа, з'єднаних послідовно. Потім нам потрібно буде розділити наш експеримент на три частини. Порівняти сили струму спочатку на різних ділянках, а для того, щоб їх порівняти, кожен раз потрібно робити коло, нове коло, в якому по-різному будуть в нас з вами знаходитися амперметри. Виміряємо, заповнимо таблицю. Другий дослід. Ми порівнюємо напругу на кожній ділянці кола і суми напруг на окремих резисторах. Це за допомогою вольтметра буде робитися, і також, бачите, потрібно намалювати схеми електричних кіл. І останнє, вже використовуючи досліди один і два, ми будемо знаходити опір, загальний опір кола і опір кожного резистора. Ну і потім нам потрібно зробити висновок. Отже, перейдемо тепер з вами саме до першої частини, тобто спочатку складання електричного кола. Отже, давайте з вами перейдемо до виконання нашої лабораторної роботи. Спочатку нам потрібно накреслити коло, яке буде складатися з батарейки, двох резисторів і ключа. Я вже за допомогою наших, нашого інтерактиву змогла скласти це коло. Я замикаю ключ і перевіряю, чи працює воно. Воно дійсно працює. А для того, щоб намалювати електричну схему цього кола, я вибираю ось таку опцію і бачу електричну схему. Але пам'ятайте, що резистори в нас позначаються не таким чином, як на схемі. Не зігзагом, а прямокутником. Отже, перейдемо до виконання лабораторної роботи. Спочатку мені потрібно помістити амперметр між батарейкою і першим резистором. Бачите, я роз'єдную схему і додаю сюди амперметр. Ось таким чином. І зараз вимірюю також електричний струм. Але подивіться, для першого досліду дивимось на нашу схему. Пам'ятаєте, амперметр позначається кружечком з центром, в центрі написана точка А велика. Отже, я замикаю моє коло і дивлюся на покази амперметра нуль цілих сорок п'ять сотих ампера. Перший дослід я виконала. Тепер мене просять помістити мій амперметр між резисторами. Тобто мені потрібно розімкнути коло ось тут і помістити тут амперметр. Тобто я замикаю коло в іншому вигляді і амперметр поміщаю між резисторами. Я їх помістила. Ось таке в мене коло вийшло. Бачимо. Так, тепер дивлюсь, як буде виглядати для схеми це коло. Подивіться, будь ласка, пам'ятаєте, як амперметр треба позначити. І тепер вже починаю з ним працювати. Отже, замикаю, це другий дослід першої частини. Замикаю коло і дивлюсь, що амперметр в мене знову показує нуль цілих сорок п'ять сотих ампера. Тобто другий дослід я також виконала. Тепер мені потрібно помістити амперметр між ключем та резистором. Отже, я резистори знову буду з'єднувати друг за другом, ось таким чином. А ось тут приєднаю амперметр. Ось таким чином. Подивимось знову, як виглядає ця схема для досліду три. Ось так, намалюєте її. А зараз я знову замикаю ключ і бачу, що третій, третя сила струму дорівнює знову нуль цілих сорок п'ять сотих ампера. Це що стосується досліда один на вимірювання сили струму в різних точках нашого кола. Тепер зробимо дослід два. Ми бачимо, що ми використовуємо знову ту схему, яка в нас працювала, а тепер ми будемо працювати з вольтметром. Беремо вольтметр, спочатку підключимо його до одного з резисторів. Раз, два. Ось таким чином. Отак виглядає схема. Ви бачите, що ми з'єднуємо вольтметр паралельно напроти нашого резистора, тому його потрібно намалювати специфічно. Вольтметр позначається кружечок з буквою В англійською всередині. Замикаємо коло, і я бачу, що в мене напруга на першому резисторі дорівнює чотири з половиною вольта. Отже, У один дорівнює чотири з половиною вольта. Тепер я приєдную мій вольтметр до другого резистора. В ньому напруга також чотири з половиною вольта, це У два. І я тепер приєдную вольтметр до обох резисторів, і я бачу, що напруга в мене дорівнює дев'ять вольт. Тобто напруга на обох резисторах У загальна дорівнює дев'ять вольт. Отже, ми виміряли все, що нам потрібно для досліду один, порівняння сили струму. Ми побачили, що сила струму на кожному участку однакова. Також ми виміряли напругу на першому резисторі, на другому резисторі, на обох резисторах. І також зробимо висновок. Нам залишилось з вами, використовуючи результати експериментів один і два, знайти опори резисторів. Ви, мабуть, зрозуміли, що якщо напруга на кожному резисторі однакова вийшла і на першому, і на другому, то, скоріше за все, вони будуть мати однаковий опір. Порахуйте його, згадайте, що одиниці вимірювання – оми. Вам потрібно буде порахувати перший опір, другий опір, загальний опір, а також суму опорів один і два. І зробити висновок. В висновку пишете: в ході лабораторної роботи я е, <clears throat> розглянув коло з послідовним з'єднанням і е, перевірила, перевірив такі е, правила. Сила струму на кожній ділянці однакова чи різна, напруга на кожній ділянці однакова чи різна, опір загальний, як він з'єднується. Дивіться, оскільки ми з вами отримали дуже добрі результати, то точність в нас майже сто відсотків. Тобто друге Б ви не будете згадувати у висновку. Отже, бажаю вам удачі і чекаю ваших робот. До